Друзі, всім привіт! Наше відео з оглядом ремонту у ЖК Республіка набрало багато переглядів, і це свідчить, що вам дуже до вподоби такий формат. Тому сьогодні ми поїдемо з вами на авторський нагляд будівництва у простору квартиру на Позняках.
У цьому відео поділимось секретами зі свого досвіду реалізації, плануванням, фарбами, які можна мити, та ще багато цікавого.
Нагадаю, що мене звати Катя Луференко, я дизайнер інтер'єрів, і ми разом з командою розробляємо і реалізовуємо наші проекти, які ви можете подивитись тут на каналі або на нашому сайті. Посилання залишу під відео. Поставте, будь ласка, лайк, тому що вас чекає дуже багато корисної інформації, і поїхали!
Почнемо з передпокою, і він тут достатньо просторий. Якщо брати до уваги правило двох стін, то тут безпечно і багато місця. У передпокої нас одразу зустрічає основний колір цього проекту – бордовий, який буде повторюватись у багатьох елементах у квартирі. На вхідних дверях це не фольга, а внутрішня частина дверей, на яку ще не встановили меблеву накладку у колір стін. Біля входу ми розмістили зручну комору для зберігання сезонних речей та інших предметів побуту, які хочеться заховати у комору. Тут також розміщені щітки, дверцята яких ми фарбували у колір стін. Покажу вам планування, знаю, що багатьом цікаво детально роздивитись деякі зони. Ми почали з вами із передпокою, потім перейдемо до вітальні з кухнею та їдальнею, розглянемо перший санвузол, затишну спальню із гардеробною кімнатою, ще один санвузол з ванною і дитячу кімнату. Тож повернемось до нашого передпокою. Це вигляд на лаву праворуч біля входу, на яку зручно ставити пакети, сумки та сидіти. Над лавою гіпсові панелі, а ще полиця для ключів із підсвіткою знизу. Зліва процес монтажу гіпсових панелей, а праворуч візуалізація цього елемента передпокою. На підлозі основний матеріал – це паркетна дошка, а у мокрих місцях типу передпокою і кухні укладена плитка. До речі, зверніть увагу на лінію стику матеріалів, яка переходить на обидві стіни. Праворуч – це лава, а ліворуч – це стіна до шафи. Цей прийом зроблений для того, щоб візуально розділити передпокій на дві частини, і він не виглядав занадто вузьким і довгим. Величезна шафа для верхнього одягу у матеріалі того ж самого кольору, що й кухня. Незабаром ми до неї дійдемо. Між передпокоєм і основною кімнатою на стелі зроблений розрив, щоб по стелі не пішли тріщини згодом через велику площу приміщення. А ось так виглядав передпокій на візуалізаціях.
Переходимо до головного приміщення – вітальні. Тут також повторюється наш акцентний колір з тією ж метою – розділити довге приміщення візуально на зони – зона їдальні та вітальні. Так як колір темний, то ми розміщуємо його біля вікна і кількість світла нейтралізує його насиченість. Напроти вікна розташована тумба під ТВ, який незабаром повісять, і шафка зі скляними дверцятами, які ми проєктували більш витонченими, але ніхто із меблярів не зміг зробити подібну ширину і довелось погодитись на рамку у 5 см, щоб стала петля зсередини. Під тумбою під ТВ зробили підсвітку, щоб зручно було дивитись телевізор ввечері. Колір тумби повторює колір стін у їдальні, але з різним освітленням колір змінюється. До речі, ось візуалізації, які, мені здається, ну дуже схожі на фінальний результат. А тут ми бачимо перехід із їдальні до кухні. І подивіться на першу картинку, де шафа з тонкою рамою на фасаді. Так не можна. І поступово переходимо з вами до кухні, кольорова гамма якої дуже спокійна та монохромна. Тут увесь акцент на деталях, наприклад, плитка на фартусі, плитка на підлозі, яка є кольоровою інверсією стільниці. На стіні плитка Еквіп з темною затіркою. Праворуч величезна секція для зберігання з двома вбудованими холодильниками. Матеріал кухні – плівковий МДФ, а матеріал острову – ДСП. На підлозі укладений масив і стикується він із плиткою через пробковий компенсатор. Залишили балкон, щоб була можливість ходити на перекур та шафи для сортування сміття. На стелі основним джерелом освітлення є трек-система зі спотами та LED-стрічками з матовим розсіювачем. Вийшла дуже стильна і функціональна кухня. Праворуч від духової шафи розміщені два вбудованих холодильника із мінімалістичними ручками, за які зручно відкривати дверцята.
А ще по проєкту у нас кухня мала виглядати саме так, як ви бачите її зараз, але у процесі ми роздумували над тим, щоб поставити такий великий, знаєте, невбудований холодильник side by side. Він, звичайно, зручний, але погодьтеся, таке виглядає набагато краще. І тут ми помістили два вбудованих холодильника.
Острів, який одночасно може бути барною стійкою. У проєкті ми планували нависання стільниці у 20 см, але потім замовники захотіли більше місця для ніг, коли сидиш за нею, тому ми зробили нависання 30 см і щоб конструкція була міцна, по обидва боки зробили стійки. З іншої сторони острова ящики для зберігання, на торці зробили дві розетки для зручності. Фурнітуру ящиків використовуємо лише блю, бо на фасадах можна зекономити, а на фурнітурі ні. Зліва від раковини розміщена посудомийна машинка шириною 60 см.
У пеналі розміщено дуже багато місць для зберігання і найзручніший спосіб – це висувні ящики, щоб нічого не загубилось.
Стіночка біля раковини у нас викрашена фарбою, вона вандалостійка, але все ж таки ми вирішили перестрахуватися і взяли ще більш міцнішу фарбу. Ось тут три різні фарби, трошки видно. Для того, щоб потестувати цю фарбу, ми вибрали найпігментованіше, що у нас було тут на об'єкті, це герметик, дерево, паркет. І зараз... Ого! О. Воно дуже багато. Так, будемо. А тепер цією ж тряпочкою, але іншою стороною, <laughs> чистою, будемо змивати.
Ця більш зносостійка, що Дексо 5.
Оця.
Так, але вона матова.
Ага. Ага, ця більш матова, а ця більш глянцева, да?
Флюктекс Pro. Так.
А ось ця?
Це перша категорія, вона найдешевша і вона не настільки миюча.
Але все ж таки, все одно. Проблема матових фарб, у яких ми зацікавлені найбільше, у тому, що у них не дуже високий рівень вандалостійкості. Тому що чим більше фарба глянцева на стінах виглядає, тим більше її можна мити, витирати. Але у гарних контор, типу флюгер, у яких ми зробили ось цей викрас, у них є декілька варіантів матових фарб, які вандалостійкі.
Якщо декілька раз помити стіну зі звичайною фарбою, то вона стає у тих місцях глянцевою.
Ось фарби вже висохли, і ви бачите, що вони залишились усі матові. Ось ця найкраща середня, зараз вони виглядають однаково, але вона з часом буде менш глянцюватися, ніж, наприклад, ось ця чи ось ця.
Сподіваюсь, по фарбах стало все трошки зрозумілішим, тому переходимо до санвузла із душем. У цьому проєкті у нас два санвузла, один з ванною, а інший з душем. У проєктуванні санвузла ми спеціально розмістили усе таким чином, щоб душ був типу walk-in, без скляних або будь-яких інакших перегородок. Його глибина 1,5 метри, а тут я наглядно демонструю, який просторий душ і весь санвузол взагалі. На стінах блакитно-сіра плитка, і у цей самий колір ми пофарбували двері та шафки над унітазом. Сантехніка і тумба зі стільницею у білому кольорі. Подивіться, яке гарне освітлення вже зараз із технічним світлом. Ось ця ручка грає роль ще й тримача для рушника.
Подивіться, яка класна текстура плитки у душі. Всі змішувачі, кнопки зливу, гігієнічний душ – усе біле. Вперше поставили у проєкті пісуар, тому якщо вам було цікаво, як він виглядає поруч з унітазом, то ось вам приклад. Закінчили із санвузлом і переходимо до спальні. Тут концентрація нашого акцентного кольору, і для спальні це ок, тому що тут проводять не так багато часу, як у вітальні чи кухні, і через те, що невисокий поверх у квартирі не дуже сонячно і він не виглядає дуже яскравим. З двох боків від ліжка розміщені симетрично вертикальні декоративні панелі із підсвіткою від бра по центру. У фіналі спальня буде виглядати майже так само, як на візуалізації. В спальні вмістилась невелика гардеробна, ще ось ця стіночка буде у матеріалі з дерев'яною текстурою і виглядати єдиним елементом з дверима у гардеробну. У гардеробній є дзеркало, яке мало бути на усю стіну по ширині, але власники вирішили пожертвувати дзеркалом на користь додаткового зберігання. Стіна з дверима такого ж кольору і на ньому не так помітний кондиціонер. Дуже самотньо виглядає один спот у треку, але незабаром додадуть ще три. Напроти ліжка телевізор і бра по обидва боки від нього. Батареї також пофарбували у колір стін. А це маленька чорна крапочка на підлозі – це магнітний стопор для дверей, який реагує на відкривання. Я вам зараз продемонструю. Називається фантом. Другий санвузол у кольорах квартири. Бордова плитка у зоні ванни та бежево-сірий на стінах. Дуже схожий на колір стін у вітальні, але трошки темніший. Ліворуч майже уся конструкція меблева у колір плитки. На цих візуалізаціях краще видно, як буде виглядати санвузол у фіналі. І тут гарний ракурс на меблеву конструкцію над унітазом та ліворуч від нього. Там у шафі приховані пральна та сушильна машини. Сантехніка та тумба також білі, щоб трохи заспокоїти насиченість кольорів. Усю плитку купляли у салоні Біколор. У цієї прямо дуже природня текстура. Переходимо у дитячу кімнату, у якої ми трохи вкрали площі на користь комори біля входу. Шафа якраз стоїть спиною до неї. Ширина комори, товщина простінка і глибина шафи дали нам потрібний розмір, щоб поставити ліжко для дитини на виріст. Стіни у дитячій кімнаті пофарбовані у приємний колір зеленого яблука, який також змінюється в залежності від погоди. З яскравими кольорами потрібно бути дуже обережним, щоб вони не виглядали пластиково. Обов'язково робіть викраси. Тут колір ідеально поєднується із дерев'яною панеллю. Пам'ятаємо, що за цією стіночкою комора при вході, а біля шафи величезне дзеркало, яке відображає вікно і дає більше освітлення.
Знизу шафи висувні ящики, а зверху фасади відкриваються натиском. Цей торець – це товщина стіни між коморою і дитячою. До речі, над ліжком зробили вивід для двох пар бра, щоб у майбутньому поставити двоповерхове ліжко для двох дітей. Двері фабрики Асторі із металевою планкою по периметру для більшої вандалостійкості. Двері фарбовані МДФ на заводі. Дверна фурнітура біла бренду Тупай.
Дякую, що подивилися відео до кінця. Пишіть ваші питання і враження у коментарях, адже це може стати темою наступного випуску. А я бажаю вам гарного дня, бережіть себе і побачимось!